Як ви бачите, тут невеличкий простір такий у нас, всього шістнадцять метрів. Але я думаю, тут нам буде приємно займатися як дорослим, так і дітям. У нас була давно ідея цей клас зробити, все впиралося в кошти. Ми проходили навчання на платформі «Моє місто». Після того вже був написаний основний проект того гранту, о, який вже поданий був. Нас підтримали фонд разом з Kernel і виділили певну суму от, для того, щоб ми тут зробили таке чудо.
Проєкт в Самчиках – це приклад, коли громада зберігає культурні традиції. І ці культурні традиції, вони не тільки зберігаються, а вони оживають для нового молодого покоління в їх руках.
Щиро вдячний команді школи, громаді, фонду. Разом ми зробили цей простір, де живуть традиції і передаються далі.